Привіт! Уже є наші товари. В принципі, тут є два варіанти. Перший – робити якийсь банер, коли, скажімо так, відвідувачу сайта не зрозуміло, що він точно хоче, щоб йому під-, підсказали. Так, що краще? Давайте його зробимо. Для цього клікаємо по нашому контейнеру і додаємо div-блок. Називаємо його банер. Ця штука класно підходить для будь-яких сайтів, тому що завжди будуть ті, хто не розуміє, що їм добре, що їм погано, і взагалі що для них підібрати. І коли ми пишемо, що у нас є навчений менеджер, який по знаку зодіака вам підскаже, що для вас краще підходить, це круто працює. Ось у нас є банерок, наприклад, як ми його оформимо. У нас є варіанти. О, до речі, можна таку обводку зробити, як тут. Тут, до речі, зверху бачимо якось гострий кут, з'явився десь стилі співпали, мабуть. Так? Так, ну, мабуть, давайте допишемо переваги, наприклад. Я скорочено. І повернемо це заокруглення, бо десь ми щось тут переробляли, напевно. А, напевно, це ось тут, так, ми цей кут змінювали, і воно туди вплинуло. Але це не суттєво. Або такий банер можна зробити. Тобто, або обводка у нас із стилів, які в нас є, або ось такий градієнтом. Так, я думаю, градієнтом буде цікаво, тому зробимо градієнтом. У нас градієнт у секції, тобто, звичайно, що ми можемо відтворити, але, напевно, швидше буде прибрати цей банер, так, вставити нашу section, потім дублювати, і банер, ну, банер new буде, потім ми стилі стремо, і у нас все, що ми лишнє прописували, пропаде. Так, відступ. До речі, чомусь він не на всю ширину. Так, у нас тут дев'яносто п'ять відсотків. Це можна прибрати. Супер. Так, у нас тут якісь є отступи. Давайте зробимо з усіх боків. Думаю, такий пікселів сто, такий чи маленький, але потім, якщо що, переробимо. Все, заокруглення градієнт є. Так, далі якийсь заголовочок. Ось звідси, наприклад. Сюди його. Так, і що ми напишемо? У вас є питання, наш менеджер на них відповість. Звичайно ж. Або навіть тут не знак питання, а знак оклику. Звичайно, що можна написати щось конкретне. Потрібна допомога з підбором гри, не знаєте, для якої консолі, там, ну, ну, тобто щось по тематиці. У вас буде ваш сайт, звичайно, не про ігри, а там, про що ви там будете робити, так? Якась там послуга чи товар продається. Можна конкретики додати, або таке ось щось загальне написати, так? В принципі, в принципі, це чудово, але нам ще треба додати сам спосіб зв'язку. Так, ну, в даному випадку це у нас телефон і наша кнопочка. Або така кнопочка, або така, до речі. Напевно, така буде краще. Номер телефону звідси візьмемо. контрол C, звичайно ж. Так, давайте сюди додамо div-блок, щоб зробити їх вертикально. Так, контрол V, номер телефону є. І, напевно, ця кнопочка. Так. І тут не переглянути каталог, а безкоштовна консультація.
Так, супер. Тепер нам потрібно як подумати, як його скомпонувати. У нас є варіанти, як я говорив, можливо тут зробити вертикально. До речі, тут у нас десь від чогось відступ великий. Ось від button. Напишемо топ нуль. Так, на англійській, звичайно ж. Так, і приберемо. Це для нас лишнє. А тут зробимо вертикально. Назвемо так, ну, наприклад, col флексом, вертикально, по лівому краю, ось десь так. І це також зробимо, спробуємо ще зараз зробити горизонтально, я думаю, що було у нас тут текст і справа оця частина. Тому включаємо флекси, в принципі, воно вже щось у нас, але воно розтягується. Напевно, зробимо по центру. Так, десь тут у нас також є отступ. Ага, ось він є, так, тридцять пікселів. Великий. Давайте назвемо його аш два, наприклад, і приберемо цей отступ. Ми могли б у дочірнього стилю, але воно буде впливати на всі інші, тому краще так. Так, що у нас тут, до речі, ще? Отступи однакові. Так, так, так. Це у нас знизу чомусь, так. Де наш div-блок? Ось він. Він не на всю висоту. Ну, давайте спробуємо, що ж. Тоді, тоді, тоді його розтягнути, щоб воно було ніби центровано. Тут бачимо, що кнопочка в два рядки не поміщається. Мабуть, для цього тексту задамо е, обмеження, щоб він був не на всю ширину, а, наприклад, там на сімдесят відсотків цього банеру. Або навіть менше. Так, супер. Тепер все поміщається, хоча така кнопка у нас здоровенна. Мабуть, навіть не по лівому краю зробимо, а від краю до краю. Тобто space between, воно по краям. Бачимо, що заголовок достатньо великий, можливо б його зменшити або збільшити номер телефону і відстань між цими елементами. Давайте, big буде номер телефону, так, великий. Тут двадцять п'ять пікселів вже нам не потрібно. І спробуємо збільшити по розміру кнопки, подивитися, можливо, це буде круто, можливо, ні. В цілому може і таке бути. Тобто, номер телефону – це конверсійний елемент. Сюди треба, щоб бачили, натискали та телефонували. Бо по-іншому це працювати не буде. Тому, в принципі, він може бути таким великим, значно великим. Наш менеджер. Так, у вас є питання, наш менеджер на них відповість. Ну, допоможе з підбором. Давайте. Допоможе з підбором гри. Так. Так, тут щось у нас зайве. А, допоможе так з. Ні, не круто. Прибираємо пробіл, Shift пробіл. Якщо у вас Windows, то якось там по-іншому. Тобто, щоб воно перенеслося на іншу стрічку. Тому що з підбором гри, а не допоможе з. Допоможе з. Хм. Правильно, наш менеджер допоможе з підбором гри. Тому краще форматувати текст. Так.
В цілому непогано. Єдине, що банер достатньо великий, можливо, все-таки його трішки зменшимо по висоті, як мінімум. Давайте подивимося, до чого ми можемо це прив'язати. Так, ось якісь є у нас така відстань, можливо, ми на неї будемо орієнтуватися. Тут, до речі, як будто би зверху більше ніби, так? Чи ні, чи це мені здається? Давайте подивимось. Так, тут у нас сто п'ятдесят пікселів, а зверху? А ні, сто п'ятдесят, так здалося, що не дуже рівне. А тут у нас скільки? Так, я зажимаю Command Shift чотири, сто двадцять вісім. Якщо у вас Windows, ну, скріншотілку якусь треба скачати. В принципі, може бути так. Я думаю, що і збільшувати немає сенсу. Так. В цілому все непогано, тільки ми бачимо, що знизу більша відстань і від тексту, і від кнопки, коли от я сюди навожуся, так, бачите, тут є ось такі от, ну, лишнє, так, шістнадцять пікселів. Тому ми звідси шістнадцять пікселів і віднімемо, це буде шістдесят. До речі, можна, наприклад, контрол зет нажму, якщо важко в голові рахувати, то можна мінус шістнадцять так і написати, нажати Enter, і все, Webflow сам це прорахує. Мені не дуже подобається, що оцей текст трішки конфліктує з номером телефону. Можливо, у вас є питання, це зрозуміло, іди задавай. Цей текст якось зробити його трішки, зняти з нього акцент, зробити, можливо, тоншим. Щось таке, щоб у нас не було такого сюди акценту великого, тому що номер телефону, ось він, сюди телефонує. Так, синій, ні, синій ми його робити не будемо. В цілому непогано. Можливо, ось у нас є якийсь кругляш, можливо, ми його також туди в банер якось там додамо, і, можливо, цю штуку. Просто, щоб у нас було пов'язано так, що у нас єдиний стиль. Можливо, і сюди б його додати. Тобто, чому б ні? Ну, давайте спробуємо. Візьмемо ось цей кругляш. Можливо, ось так от сюди його додати десь на це зображення. Буде цікаво. Спробуємо. Так, контрол-В. Ага, він кудись подівся, бо він не знає, до чого йому ліпитися. Для нашого div-блоку треба сказати ти position relative і назвати його, так, звісно ж. Текст B G, наприклад, тобто background. Ну, назва, звичайно ж, ролі ніякої не грає, але називати обов'язково. Так, міні, давайте дублюємо клас, там буде якась second section, тобто для другої секції. І розберемося. Так, зараз воно у нас по правому краю, нам треба по лівому. Можемо так, наприклад, взяти лівий край в пікселях, ну, десь ось сюди перемістити. Я зараз це зробив у відсотках, робіть в пікселях. В цілому ніби нічого і не змінилося, але є такий от елемент, який ось він з цим уже якось там пов'язаний. Це цікаво. Можливо, сюди, наприклад, оце коло десь помістити. Так, треба знати міру, можливо, і не варто, але ми можемо протестувати цю гіпотезу. Спробувати. Буде добре, буде погано. Так, контрол-V, знову ж таки, щоб воно знало, куди кріпитися, ми кажемо relative, це значить, що все, що в position absolute, кріпись до мене. Так, супер, чудово. Також буде second section.
Так, супер. І куди ми його? Знову ж таки, не у відсотках, в пікселях. Я зараз роблю це неправильно, просто щоб не втрачати ваш час. Бачимо, що тут, типу, воно перекриває якось щось. Це не круто. У нас тут є два варіанти, як це о, прибрати. Можемо скрити те, що виходить за межі, але в нас і зображення обріжеться. Це не варіант, тому треба зробити, щоб текст був вище цього елементу. У цього елемента немає ніякого z-індексу, але ми можемо його приписати, наприклад, один. І якщо ми для тексту пропишемо два, для цього перейдемо в Position Relative і напишемо два, він буде вище, вище цього елементу. І все, ніби воно, а ось воно, бачите, кудись там полетіло, тому що у нас були відсотки. Тому давайте все в пікселях. Так, двадцять пікселів. А, він в секцію. Давайте його помістимо не в секцію, а в контейнер наш, так? Затискаю ліву клавішу мишки, втягну його зліва направо, ось він вже в контейнері. Наш контейнер знову ж таки в Position Relative. Ось, все супер, тепер воно не буде нікуди там тікати від нас, тому що воно було в секції. А зараз буде все круто. Так, давайте подивимося. Так, ну, коло, звичайно ж, може змінюватися. Тобто воно тут так виглядає, там по-іншому. Давайте його ще приберемо на край. В цілому, ніби є такий елемент, він якось пов'язаний з цим колом. Знову ж таки, можна було б його помістити, наприклад, ось сюди, так? Тобто не обов'язково ось так, як тут. Можна по-різному, можна взагалі його не використовувати. Ну, як я говорив, що це може бути цікавим елементом. Знову ж таки, все в пікселях, і десь його туди помістити. Знову ж таки, ми бачимо проблему, що тут зображення у нас знизу ніби цікаво, воно може бути так, але тут обличчя комусь уже перекрило. Я вважаю, це не круто, тому для нашого зображення також якийсь там z-index два, тобто воно вище, чим одиничка, так? І все воно зверху. Ось є такий елемент. Він чимось схожий на нашу обводку у зображення, так? В принципі, тут і тут однакова товщина. Все виглядає прикольно. Гаразд. На цьому, думаю, з цим блоком досі. От бачите, ми до нього повернулися і щось зробили цікаве, бо прийшла ідея. І тут спробуємо щось схоже. Так, давайте спробуємо. Копіюємо, контрол C, йдемо сюди і спробуємо щось таке додати. Можливо, десь сюди, туди, ну, подивимося, так? Можливо, воно і не потрібне буде. Так, контрол V, знаємо, що воно кудись втече, бо Position Relative не ввімкнено. Так, супер, де там воно у нас? Давайте будемо розбиратись. Ось він Circle, він кудись подівся. А, він десь за межі вийшов, так? Гаразд, давайте допишемо банер. Уже так, скорочено. Так, ось він з'явився у нас. В принципі, його тут не обов'язково додавати, його особо, особливо не, не видно. Так, я думаю, він тут буде зайвий цей елемент. Давайте його приберемо. А ось цю штуку можливо й додати. Давайте спробуємо. Так, додамо її. контрол C, це наш, наше коло. Так, контрол V. В принципі, в принципі, може бути щось таке. До речі, ще можна використовувати, от, наприклад, мінус один. Тут не видно, але якщо б це була просто секція, то воно б спрацьовувало. І воно було б позаду всього. Так, ну нехай нуль буде, хоча це не суттєво. Так, Circle, Circle у нас назва однакова, тому давайте Дублюємо клас або допишемо банер Circle tag. Ага, десь у нас уже це є. Тому ще раз дублюємо. Не треба, щоб воно було з чимось пов'язано. Так. Гаразд, Circle два там якийсь буде, це не суттєво. І тут ми, що ми зробимо десь так? Звичайно ж, треба зробити, щоб у нас от цей весь контент був вище, тому в col беремо position relative, не absolute, relative, це я випадково. І, наприклад, двієчка, так воно вище. В цілому, може і так буде, я б якось підправив, щоб воно було, щоб тут така лінія була, щоб ось цей вихід за межі з цим співпадав. В цілому цікаво, є якийсь там елемент, і він, крім того, робить акцент на конверсійних елементах, тобто кнопка і телефон, натискай та телефонуй. В цілому непогано, у нас такий вийшов прямокутничок, якщо от подивимося, у нас от така от конструкція. Збалансовано і, в принципі, це чудово. Все, це базовий банерок для поклику до дії. І додали ми вже якісь там елементи, які будуть, будуть через весь, весь наш сайт. Ось тут, до речі, такий от фон, так, по, ну, навколо, так, він прозорий, дуже схожий на оце, що тут у нас є. Тобто у нас якась вже дизайн-код якийсь є, концепція. Там ще в футері десь щось таке додамо і в наступних блоках, ну, які будуть в наступних відео. А зараз на цьому, думаю, буде досить. Якщо відео було корисним, поставте йому лайк і напишіть в коментарях, чи потрібні, на вашу думку, такі банери на сайтах. Я вважаю, що на кожному сайті, неважливо, там функція, яка там у нього, чи він послугу пропонує, чи товар якийсь продається, завжди потрібно, щоб людині могли допомогти, тому що вона може не знати, що саме для неї краще. Я вважаю, що на всіх сайтах це потрібно. А ви користуєтеся, коли замовляєте якісь послуги такими штуками? В общем, чекаю вас в коментарях, напишіть про це. І, в принципі, якщо ще маєте сили, то переходьте до наступного відео, де ми будемо продовжувати робити цей сайт. Тому до зустрічі в тому відео.